Піймав тут отакого потужніча. Зараз принесу його в жертву демону. Якщо він мене не принесе в жертву. Собі ж. Чш, тихо, тихо, тихо. Не нервничаємо там. Блять, оце, короче, хуйня, що цей блядський лоток, він клацає. І з-за цього він нервничає. Всё. Помаленьку. Куда ти ховаєшся? Я тут і пожрать приніс. Хорош, хорош. Сра... Я аж почув, як хруснув таракан. Каже: хш. Так я люблю оце павуканів. Еволюція їх наділила всім, всім для вбивства. Яд, скорость, е, волоски ті, що вони вичесують. Ну, не всі, земляні в основному мають ці волоски. Все для того, щоб вбивати. Так, водички під, підлить. І трошки змочить субстрат. Спокійно, блядь, злякав мене. Ці нанду, вони пізда агресивні. Дивіться, він просто на воду кидається. Ну він типа територію свою захищає. Та все, все, немає от кого захищає, я не заберу твого таракана. Успокойся. Їж, маленький, їж.